Так. Беремо ось такі завдання. Пишемо 7 травня. Класна робота. І поїхали. Перша нерівність 2 мінус 8х більше 4. А давайте мені хтось буде відповідати, що я все сама та й сама. Он Міша Кір'янов, давай. Угу. Угу. А, ти хочеш так, хорошо. І тоді. Да. Так, не включно. І це А. Так, номер 2. Паралелограм. Ну тут легко ми знайдемо і не перемальовуючи, мені здається. Так, давай. А, хто тут у нас є? Даша Сіміряга, продиктуй, будь ласка. Мгм. 125, це буде ось тут, ну і там також буде 125. Правильно, пункт А. Так, ну наступне завдання тут навіть диктувати нема, що мінус 2 в квадраті 4, корінь із 2 в квадраті 2, 4 на 2, 8. Вибрали.
Так, наступне. Які з наведених тверджень є правильними? Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. Це правильно чи ні? Одна. Да. Так, да. І тут не будь-яка, да, висота. Якби до бічної сторони, то так воно не буде. Але нам і не сказано, що будь-яка. Нам сказано, що одна з висот. Ну да, одна з висот ділить на два рівних трикутника. Согласна. Друге, дві висоти тупокутного трикутника лежать поза його межами. А ну, так чи не так? Ось у нас тупокутний трикутник. Дві висоти лежать поза його межами. Та да, дивіться, отут висота, ми подовжимо сторону і висота. І якщо до другої сторони, то так само тут висота, да, і третя тільки всередині. Тільки третя всередині, дві висоти лежать поза його межами. Все ось так, да. І це правильно, і це правильно. Третє дивимось. Висота проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника більша за менший катет цього трикутника. Значить, оця висота синя і ось сюди менший катет. Вона більша чи менша? Менша, бо у нас ось прямокутний трикутник синій виходить, там гіпотенуза більша. Те, що було катетом, маленький катет, це є тепер велика гіпотенуза. Так, давайте я отак назву. А, Б, С, а тут С, H. Катет це Б в синенькому трикутничку буде гіпотенузою. А значить, він сама велика сторона. Да. Все, значить, третє викреслили. І виходить лише 2 та 3. Ой, лише 1 та 2. Дивлюсь на одне, кажу друге. Зверніть увагу, кожен раз це проговорюю, малюйте. Отакі речі собі промальовуйте, не лінуйтесь, бо можна щось, ну, не те подумав і не те ляпнув. От намалюйте. Тупокутний трикутник, дві висоти намалювали, ви побачите, що вони знаходяться ззовні. Рівнобедрений трикутничок намалювали, подивилися так і так. Все малюйте, не лінуйтесь, вистачить вам часу з головою. Так, далі. Укажіть геометричне тіло, яке утворено внаслідок обертання прямокутника з меншою стороною 8 навколо прямої А. Що у нас вийде при обертанні?
Циліндр, і у нього буде висота 8. Да. Так, як воно намальовано, як воно обертається, це буде циліндр з висотою 8. До речі, от я не сказала, ми зараз проходимо тестик. Дуже корисно вам собі відмічати. Ага, перше завдання я б зробив так само. Друге завдання я б зробив так само. Ставте собі кількість плюсиків, скільки ви реально самі зробили. І ставте собі мінусик там, де ви помилились. І отак собі бали відмічайте, щоб ви орієнтувались. Їдемо далі. Ой, логарифм, посчитайте. До якого числа ми його зводимо? До двійки. Порахуйте, будь ласка. Тут 2 в якомусь, тут 2 в якомусь. Так, 4 треті. Тут 2 в третьому, тут 2 в четвертому. Винесли 4, винесли 1 третю. Логарифм 2 з основою 2, ось воно вийде 4 треті. Далі Дарина купила сир та фрукти, витративши 240 гривень. Скільки грошей Дарина витратила на фрукти, якщо за сир вона заплатила 3 п'яті витраченої суми? Ну, тобто, да, 2 п'ятих на фрукти. І щоб знайти 2 п'яті від 240, ми просто множимо 240 на 2 п'яті, скорочуємо, тут 1, тут скільки? 48, да? 48 на 2, 96. Ура, знайшли. Дивимось далі. Зміна опадів. Тик-тик-тик-тик-тик. За графіком визначте місяці, у яких кількість опадів перевищувала 60. Ну, взяли отак от собі 60 уявно провели. І перевищувало, отут бачимо, в п'ятому місяці, в шостому місяці і в сьомому місяці.
Так, спростіть вираз. Щось виносимо за дужки. Що виносимо в чисельнику? 3аб залишиться. Знаменнику що виносимо? Так, що залишиться? Що ще зробити? Оцю штуку ми скоротимо. Оцю, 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 оцю. Різниця. Угу. Угу. 3а мінус 2 скоротили. Залишається 3а плюс 2 поділити на АБ. Так, далі укажіть корінь рівняння. 4 кореня з 3 синус х дорівнює 6. Синус х дорівнює 6 поділити на корінь із 3. Тут скорочуємо, тут 3, тут 2. Позбутися ірраціональності. 3 кореня з 3 ділимо на 6. Синус х дорівнює корінь із 3 на 2. І тут треба пам'ятати формулу, яку ніхто, напевно ж, не пам'ятає. Мінус 1 в степені n, арксинус корня із 3 на 2 плюс πk, k належить z. Х дорівнює мінус 1 в степені n, арксинус корня із 3 на 2, синус корінь із 3 на 2 – це 60 градусів, π на 3, плюс πk, k належить z. І от тепер нам треба вибрати корінь. Ми розуміємо, що А і Б сюди не клеїться. Ось період 2π, але в цій формулі там піка. Там за рахунок оцієї мінус одинички виходить плюс піка, а у косинуса по загальній формулі плюс 2 піка. Це за рахунок формули з оцією мінус одиницею так виходить.
Ні, одинакові. Це я чогось там К вліпила, там N. Давайте К скрізь поставимо. Це я чогось різні вліпила. Ось, давайте перебирати. Візьмемо К дорівнює 0, тоді х дорівнює мінус 1 в нульовому, це просто 1, пі на 3 плюс 0, пі на 3. О, ось він наш корінь. Все, ми зразу попали. Якщо не пам'ятаєте формулу, можна ризикнути, от звідси зразу сказати по табличному значенню пі на 3. Але ж ну, не завжди це все так просто, за рахунок мінус одиниці, там щось десь може вилізти не те, ну і дивлячись, які варіанти відповіді вам дадуть. Так, поїхали далі. У правильній чотирикутній призмі сторона основи дорівнює А, бічне ребро Б. Укажіть формулу для обчислення площі С бічної поверхні цієї призми. До речі, от порівняно з учорашнім тестом, цей складніший. Цей прям явно складніший. Так, правильна чотирикутна призма. Це в основі що лежить у неї? Квадратик, да. Сторона основи Ашечка, бічне ребро Бешечка, С бічної для правильної призми це що? Да. 4. Да, 4 АБ. Так, далі. В арифметичній прогресії А15 дорівнює 12, різниця D дорівнює 0,5, треба визначити А перший. Так, знаходимо за формулою або так знаходимо. Давайте, хто перший знайде. Так, да. А15 це А перше плюс D на n-1. 12 дорівнює А перше плюс 0,5 на 11. А перше, ой, на 11, на 14, перепрошую. А перше дорівнює 12 мінус, тут що буде?
70 мінус 7, да, і буде 5. Знайшли п'ятерочку. Так, далі. Розв'яжіть систему рівнянь. Що запропонуєте зробити? Ну, можна методом підстановки, а можна помножити на 4 перше рівняння. Тоді це буде 4 мінус 12y, я перекинула через знак рівності, дорівнює мінус 4. Ой, 4х, стоп, що я написала? Просто х. Да, скоротиться знаменник. І х мінус 12y дорівнює мінус 4. Друге переписали, і тоді методом додавання, ну, ми віднімемо, щоб скоротилися ікси. Скоротяться ікси, вийде мінус 10y дорівнює мінус 5. Y дорівнює 1 друга. Беремо будь-яке рівняння, х мінус 2y дорівнює 1, підставляємо. Х мінус 2 помножити на 1 дорівнює 1, х дорівнює двійці. Так. Просять суму 2,5. Поїхали далі. Установіть відповідність між виразом і проміжком, якому належить значення цього виразу. Ну, косинус пі на 2 з таблички це скільки? 0, да? Попали в А. Пі мінус корінь, пі мінус <coughs> 5. Це 3,14 мінус 5, це що? Мінус 1 з хвостиком. В який проміжок ми попадаємо? Від 0 до 2, бо цей мінус 1 з хвостиком буде по модулю. І 2 в степені пі, це 2 в степені 3 з хвостиком.
Ну, більше 8, да? Сюди. Де? Да. Так, далі графіки. Установіть відповідність між функцією та властивістю. Є спадною на всій області визначення, перетинає вісь y в точці з ординатою 4, є непарною, є парною, областю визначення є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Давайте почнемо. Парної немає, оце можна викреслити. Оця непарна. Молодці, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, той буде малювати графік. Тут буде ось так, дві вітки гіперболи, якщо ми по точечкам їх побудуємо. Тобто другий пункт В однозначно. 7х плюс 4. Її нескладно побудувати. Давайте її побудуємо. 0 і мінус 1, 4 і мінус 3, да? Система координат 0, 1, 2, 3, 4, мінус 1 і 1, 2, мінус 3. Отак. Вона зростає. Графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою 4. Ну да, ось воно. Попали. І третя функція, куди ми її приліпимо, є спадною і областю визначення є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Ну тут область визначення у цієї функції яка? Х мінус 4 більше 0, х більше 4. Це не те, де до неї не підходить. Значить, ми можемо методом виключення сказати, що вона є спадною. Якщо методом виключення ми це не побачили, то ми будуємо графік цієї функції. Дивіться, раптом вам знадобиться його побудувати. Не опускайте руки, будуйте. Що тут замість дужки нам хочеться? Нам хочеться замість дужки, наприклад, 0,5. Тоді в мене має бути х 4,5, в мене вийде логарифм 0,5, 0,5, і це буде одиниця. Ну, наприклад, я хочу 2. Тоді буде 6, і в мене вийде логарифм тут 0,5, тут 2, 0,5 це 1 друга, це мінус одиничка. Я завжди там можу 1 отримати, це буде 5. Тоді в мене логарифм 0,5, а тут 1, і це буде 0.
4,5, 1, оп, 6, мінус 1, оп, і 5, 0. Отут. Ну і якось отак він у нас іде, ну, спадає. Спадна. Головне, що ми побачили, що спадна. Все позначили. Рухаємось далі. Так, на рисунку зображено прямокутник ABCD середини сторін. АБ у нас 12 см, МС 8 см, і треба там купу всього познаходити. Перш ніж ми щось будемо знаходити, сразу ви бачите, що поділилось по 6. Поставте ці 6, щоб воно у вас було. Тут по 8 поставили, і там, і там 8. Все, вже щось є. Знайдіть відрізок BC. Скільки відрізок BC буде? 16. Знайдіть діаметр кола, описаного навколо прямокутника. Чим буде діаметр описаного навколо прямокутника кола? Діагональкою АС, якщо ми за теоремою Піфагора знайдемо, я думаю, вже всі знають, що це 10, да? Ой, подождіть, да, це я 6,8 посчитала. Це я КМ посчитала. О, бачите, як я попалась. АС квадрат дорівнює. АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює 36, ой, 144 плюс 256, це у нас 400, і тоді АС дорівнює 20. АС дорівнює 20. Так.
І відстань від точки D до середини КМ. Ось у нас точка D, ось у нас середина КМ. З'єднали. Як ми її будемо шукати? Давайте подумаємо. Ну, КМ ми можемо знайти 10, тут по 5, це не питання, да? По Піфагору там точно 10 і по 5. Надо вона нам чи не надо? Дивіться, ну буде оця точечка, хай це буде точка якась L, лежати на прямій БД, на діагоналі БД. Ну, явно буде, да? То ми можемо сказати, що LD це у нас BD мінус BL. BD така сама, як і АЦ, ми її вже знайшли 20. А BL, ні, метричне співвідношення, коли перпендикулярчик, BL це медіана, і BL це як радіус описаного кола навколо трикутника БКМ. Там що, тривога? Що всі бігають, оруть? Да, тривога. Ну, зараз оце договорю і відпущу. БЛ – це як радіус кола, описаного навколо цього прямокутного трикутника, він також буде 5. Не забувайте, як тільки ви знайшли точку на середині гіпотенузи, все, оце радіус, оце радіус, оце радіус. Середина гіпотенузи нам зразу намікає на радіуси. І тоді 20 мінус 5, 15 ми знайшли. Так, все, тут питань нема, да? Якщо нема, тоді я вас зараз